Доброго дня, діти! Якщо я вас запитаю, навіщо потрібна ложка, ви мені відповісте: для того, щоб їсти. А я вам зараз покажу, як з ложкою можна погратися. Приготуйте будь-яку пластмасову ложечку, а також ємності з маленькими кульками або будь-якими дрібними предметами. А можна ще приготувати мозаїку. Дивіться уважно, ми починаємо грати. Перша гра, діти. У нас є ємність з дрібними предметами. Тут і кульки, і фрукти, і ягоди. Є велика ложка. Наша задача перекласти за допомогою ложки всі предмети з однієї ємності в іншу. Починаємо. От і все. Ось іще одна гра. Тепер в одній ємності у мене дрібні деталі мозаїки, а в іншій нічого немає. І в мене є велика ложка. Мені потрібно перенести всі деталі мозаїки з однієї ємності в іншу. 1, 2, 3, гру почни. Я починаю. Набираю ложкою мозаїку і перекладаю в іншу ємність, не поспішаючи, але не зволікаючи. Ось таким чином я перекладаю всі-всі маленькі деталі мозаїки. Найскладніше набрати мозаїку, коли деталей залишається зовсім мало. Тут потрібно бути уважними та обережними. І ось у мене не залишилося жодної деталі. Я гру закінчила. А ще з мозаїкою можна погратися ось так. Ємність з деталями мозаїки, маленька ложечка і три невеличкі коробочки для різних кольорів мозаїки. Ми будемо їх сортувати. Наприклад, ось в цю коробочку я покладу жовті деталі, ось в цю зелені, а в цю Оранжеві. Ви можете вибрати свої кольори, які вам подобаються. І тепер треба маленькою ложечкою набирати деталі певного кольору і розкладати по коробочках. Подивіться, ця гра вже потребує неабиякої уваги. Не можна поспішати, треба ретельно вибирати кольори і залишати у ємності ті кольори, які вам не потрібні. Ось таким чином можна розібрати всю мозаїку по кольорах. А можна ще пограти з ложкою у гру, яку ми можемо назвати водойма. У ємності є водичка, і в ній плавають або лежать на дні різні предмети. Тут і іграшки з кіндер-сюрпризу, і каштани, і камінці. Все, що завгодно, все, що є у вас вдома. Потрібно вибрати з водички і перекласти у суху ємність всі предмети. Перекладати їх потрібно без водички. Тобто взяти ложечкою, притримати, щоб водичка стекла, і перекласти у суху ємність. Подивіться, я переклала всі-всі предмети. Вони у мене лежать у сухій ємності, а водичка залишилась просто так, без предметів.
Ну що, діти, вам сподобалися ігри з ложкою? Пограйте в них вдома. До наступних зустрічей, діти!